В селищі Опішня Полтавської області. Глибина тут максимальна десь до чотирьох метрів, три з половиною максимум. Так, ось такий повідець вийшов. Готово. Тут ми вчимося закидати вудлище. Перший закид в цьому році.
Гриша он відру наварив, одне й друге, блін. Того кукуруза, гороху на світі.
Понял. Понял. Двушка точно, даже чуть-чуть, може більше, два сто.
Командная работа. Да. Командная работа.
<laughs> Привіт, друзі. Сьогодні знову їду на рибалку. Цей раз їдемо на платник. Невелика водойма, три гектари десь. Знаходиться в селищі Опішня Полтавської області. Комерційна водойма, вона не дуже сильно зариблена, але невеликої риби трохи хватає, там кіло, два, три іноді попадаються п'ятірки, амури великі тут є, я знаю. В цьому році ще тут не рибачив, це перший виїзд на цю водойму. Сьогодні їду з помощником, взяв сина з собою Марка. Що, ні хвоста нам. Ось така тут охорона, шлагбаум у нас стоїть. Вилов риби заборонений. Так. Ну, тут, мабуть, в цьому ставку не три, а чотири гектари. Колись було точно чотири, навіть шість колись. Зараз трошки заріс. Замулився трошки ставочок. Глибина тут максимальна десь до чотирьох метрів, три з половиною максимум. А ну, у нас палка буде? Та от і одну прядь запитав.
Гриша он відру наварив, одне й друге, блін. Того кукуруза, гороху на світі.
Теж так, у нас покльовочка.
Ловочка. Та третья.
Третя, третя з утра.
Не, после кормежки.
Ага. Що тобі підсачувати?
А подсадку я не бросал.
Підсачувати тобі?
Там невеличкий, но сирочком
Вони тут сазаністі такі хороші, сильні.
сильний, да, рибки сильні.
Та я як витягував, борються вони хорошо.
Главное не
Та як ти? Ти ж, ти ж по цьому, по, по класіки заводиш подсаку, я піднімаю, так же? Чи мені? Чи ти так не вмієш?
Давай. Подсака, видишь, какая?
Так.
А, так він там этот, поч...
Що?
Не, хороший сазанчик, да, маленький.
Та обично тут, тут самі сазани практично.
Тільки задивися.
Дуже маленький. Ну, по поведінню такий.
Свет.
Що? А, стой, сюди. Я не побачив. А то ні, почти такий. Ще й для цього ставка це і великий.
А на фідерок.
Ти отак відході отуди. Дуже не спіши, хай він, хай він замориться трошки. Та приємно, да, на фідер. Класно. Гнеться палка. Ну, ти заводь, я буду брати. Єсть. Та це, це ще до двушки, мабуть, буде. Не поламається ж підсак?
Ні.
Двушка точно, даже чуть-чуть, може більше, два сто.
Командная работа. Да.
<laughs>
Командная работа.
Так, зараз скрутимо декілька запасних повідців, так як потрібно, щоб постійно був якийсь резерв. Так, використаємо на класику кренк восьмого номеру. Так, ось такий гачок. Так, відразу примотуємо голочку, тобто шило. Я використовую, використовую ось таке шило, голка, для того, щоб трималася насадка в тих цілях, щоб було дуже легко і швидко поміняти попап чи баланс, що ми використовуємо. Але якщо закиди дуже сильні, то такий монтаж не підійде. Потрібно ставити стопорок для попапа чи для бойла. Тому що при силовому закиді бойл злетить із шила, так як тут у нас шістдесят метрів відстань, то нам це не грозить.
Так, відразу такий монтаж. Потім ріжемо трубочку. Так, трубочку наділи, нашили, просунули. Готово. Тепер надіваємо гачок. Гачок я надіваю з другого краю, <clears throat> для того, щоб якщо ми пошкодимо <clears throat> нитку, то вона була пошкоджена з того краю, який нам не потрібний. Поки що такий монтаж у нас виходить. <clears throat> Надіваємо відразу попап. Зараз використовую <clears throat> круасан яркого кольору. Так. Тепер такий вийшов монтаж. Трохи підтягнули. <clears throat> Відстань від попапа до гачка я залишаю десь три міліметри. Так, і провіряємо, як він працює, а потім вже зав'язуємо. Так, повністю гачок не піднімає, але нам повністю і не потрібно. Так, прив'язуємо. Роблю всього чотири оберта в одну сторону і два назад. Так. І затягуємо.
Так, ось такий повідець вийшов. Зазвичай я його повністю не дов'язую, для того, щоб потім вирішити, яка буде довжина поводка, але зараз приблизно я знаю, яка мені потрібна, десь сантиметрів дванадцять. І зав'язуємо вузол, подвійний вузол. Також зараз нав'яжемо запасних стік-міксів. Використовую сітку для теплої води вже. Сам стік-мікс готував із пельцю різного розміру, крушеного бойлу вареного. Також трохи зернових тут додано. Така суміш цікава. Перець трошки є, такий запах перцю гарний і трошки зволожений. Гарно пресуємо. Так. Потім гарно затягуємо наш шарик. Так, ось так. Розмір стік-мікса середнього розміру. І невеликий, і не малий. Так як дальність забросу закиду невелика, п'ятдесят-шістдесят метрів. Їх можна робити великі. Ось такий стік-мікс вийшов. І зараз наживляємо на нього повідець. Так, ось такий повідець. Закид тут не дуже сильний, тому буду його продівати десь посередині майже стік-міксу, щоб вузли потім не залишалися на повідцеві.
Так, і отак зачіпаємо. Ось такий монтаж вийшов. Тут ми вчимося закидати вудлище. Перший закид в цьому році. Так. Зараз підкормимо трошки нашу точку одну. Одну займати не будемо, щоб там був спокій. Не будемо лякати рибку. Та й сюди всього десь три спомба кину. Невеликі. Так. Кліпсу я поставив. Кидаю трошки десь метрів п'ять, не докидаючи до очерету, щоб риба з очерету виходила і натикалася на нашу насадку. Так, другий спомбик пішов. І ще один, і вистачить поки що. Рибка дуже не клює, поки що тільки два коробчуки зловили невеликих до двох кілограм.
Так, ось така у нас рибка сьогодні зловлена. Достаємо.
Мало, звичайно, але не було кльову, не було місця, де порибалити, всі місця були зайняті. Боже, ох і малі вони. Це півтора кіла десь. Да. Малесенькі. Щас сфоткаю, да, тебе. Або піднеси отак до камери. Ти. Ні, перед собою. Щас я й фотку давай зроблю. Опа. Ух. Бульк. Карасів залишимо. Ха. От так. Ну все. Всім пока.